Чому мій курс англійської мови є надзвичайно ефективним і дає студентам класні результати? Вся суть і весь секрет в тому, що я використовую спеціальні техніки запам'ятовування слів. Як ви знаєте, величезне значення в англійської мови має словниковий запас. Також я навчаю граматиці не так, як ви звикли це в школі чи в університеті, а дуже цікавими і дуже простими способами. І запам'ятайте, вам не потрібно знати всю граматику англійської мови і сильно над нею працювати. Вам потрібно знати базові теми, які допоможуть вам формувати будь-які речення на будь-яку тему. А ще мої студенти якісно тренують вимову, а це надзвичайно важливе. І паралельно вчаться слухати, сприймати англійську мову на слух, паралельно вчаться висловлювати свою думку, будувати правильні конструкції у самих різних ситуаціях. І завдяки ось цьому комплексному підходу, який я застосовую в моїх курсах, за чотири-п'ять місяців ви можете уже почати легко розмовляти англійською. Ми скоро стартуємо, буде мінімальна група людей, адже я працюю з кожним із вас індивідуально. Я перевіряю ваші завдання, і я даю вам рекомендації саме під ваш рівень, я вас направляю, а це надзвичайно важливо, тому я беру маленьку групу студентів. І для того, щоб за декілька місяців ви могли вже з впевненістю сказати: я вільно, легко розмовляю англійською мовою, ставте плюсик, і я розпишу вам всі деталі навчання.